Вітайте! Шосте покоління одного з найбільш популярних пікапів в світі – Mitsubishi L двісті. Ви дивитесь національну онлайн-презентацію, яку InfoCar, тобто ми, проводимо спільно з Mitsubishi Motors Україна, ТОВ ем ем сі Україна. Тому сьогодні, як завжди, багато інформації, але жодної оцінки чи вердиктів, тільки факти. Тож, починаємо. Торік Mitsubishi L двісті відсвяткував сорокап'ятиріччя. З моменту дебюту моделі у сімдесят восьмому році Mitsubishi Motors виробила близько п'яти мільйонів шести сотень тисяч пікапів п'яти поколінь. І завдяки рекордним продажам цього парубка у ста п'ятдесяти країнах світу L двісті є глобальною стратегічною моделлю для компанії. Чи означає це, що його можна назвати легендарним? Та я думаю, так. Інакше ми навряд чи б побачили шосте покоління. Але ось воно перед нами. Mitsubishi планує виготовляти на рік двісті тисяч автомобілів і продавати Ельку у ста країнах по всьому світові. Коротше, під кінець двадцять п'ятого будемо святкувати шестимільйонний L двісті. Чи може не будемо? Я думаю, всі шанси є, бо ж Mitsubishi попрацювали напрочуд добре, довівши і без того вдалу формулу успіху до свого чергового піку. Зараз трохи поясню. От не хочеться говорити, знаєте, на відміну від конкурентів, але все ж. Новий L двісті повністю розроблений інженерами Mitsubishi. Це означає, що в своєму арсеналі він має всі ті от притаманні моделі особливості: міцну раму, витривале шасі, високоефективний двигун і геніальну систему повного привода. От тільки тепер інженери пішли ще далі і фактично покращили кожен з цих параметрів. Що з цього вийшло? Дивіться. L двісті збільшився в розмірах, і тепер його довжина сягає п'яти метрів тридцяти двох сантиметрів, ширина один вісімсот шістдесят п'ять, а база... База збільшилась на рекордні тринадцять сантиметрів. І тепер тут між вісями три тринадцять.
Очевидно, такі параметри дали змогу розширити внутрішній простір кабіни і, звісно ж, розміри вантажної платформи. Вона має розміри тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять на тисячу п'ятсот сорок п'ять міліметрів, а вантажопідйомність тепер перевалює за тонну. При цьому тут нова рама з лонжеронами, що мають на шістдесят п'ять відсотків більшу площу поперечного перерізу, що, в свою чергу, дало змогу збільшити жорсткість на вигин та кручення на шістдесят і сорок відсотків відповідно. Як результат, ми маємо більшу витривалість, довговічність, покращені, як запевняють, ходові якості та загалом комфорт та кращу пасивну безпеку. Далі серце. Під капотом нового ель двісті півторалітровий алюмінієвий турбобензиновий двигун. Закололо, правда? Ні, тут все по-чесному, два і чотири турбодизель, тільки тепер нового покоління чотири ен шістнадцять, а не п'ятнадцять, як було раніше. Для нас доступні два рівня потужності на сто п'ятдесят кінських сил, тобто сто десять кіловат з моментом у триста тридцять ньютон-метрів, та версія на сто вісімдесят чотири кінські сили або сто тридцять п'ять кіловат з моментом в чотириста тридцять ньютонів. Обидва варіанти мають турбокомпресор зі змінною геометрією для того, щоб плавно регулювати ефективність всієї силової установки. Трансмісія тут шестиступеневий автомат або, як варіант, шестиступенева механіка для базових виконань. Просто, надійно, перевірено. Шасі. Інженери підвіски нового ель двісті не стали на шлях винайдення колеса, а просто покращили вже й без того вдалу конструкцію. Спереду тут збережена схема на двох поперечних важелях, водночас точки кріплення верхніх важелів перенесені на два сантиметри вище. Це дозволило дещо збільшити хід підвіски і забезпечити краще зчеплення з дорогою за будь-яких умов. Ну а з ходом задньої підвіски, як і було, все дуже-дуже добре. Ну і натякають на більший комфорт при їзді. Але, ну ви ж знаєте правила, в презентації жодних оцінок. Ми це ще перевіримо в огляді. Ззаду, знову ж, знайомий по попереднім поколінням нерозрізний міст на ресорах. Але все ж не без змін. Ресори тут легші, а амортизатори більш потужні. До речі, що цікаво, попри зростання габаритних розмірів, збільшення радіусу розвороту зведене до мінімуму. Хоча, нагадаю, база плюс цілих тринадцять сантиметрів. Але все в нормі, близько дванадцяти метрів. Я про діаметр. Ще, думаю, не зайвим буде зауважити, що і буксирувальна здатність нового ель двісті зросла порівняно з попередником. Тепер максимальна вага причепа з гальмами становить три з половиною тонни проти трьохсот раніше.
Ну і найцікавіше, мабуть, привод. В шостому поколінні л двісті встановлений Super Select два чергової там генерації, але тепер Super Select в кожній комплектації л двісті в Україні. Е, будемо говорити прямо, це і було суперсилою раніше, і зараз є, але раніше в базі був Easy Select. Тепер Super Select всюди. Easy. Бувай!
Super Select – це унікальна система, яка завдяки своїй геніальності здобула славу і пошану серед усіх без виключення поціновувачів позашляховиків.
Вперше з'явившись на серійному автомобілі ще в далекому дев'яносто другому році, Super Select реально зробив революцію в світі повного привода. І це той виключний випадок, коли можна годинами співати оди цій системі, і у коментаторів по той бік екрану не буде жодних контраргументів проти. Але ми так, звісно ж, робити не будемо. Головне, що вам потрібно знати, завдяки Super Select у вас просто широченний вибір можливостей реалізації повного привода. І все робиться одним рухом.
два H – це рух з приводом на задні колеса. чотири H – це повний привод з задіянням міжосьового диференціалу. чотири H L C – це жорстке блокування центру.
Тобто, ну, вважайте, як part-time.
чотири L L C – це блок центру плюс понижений ряд і окрема, скажімо, вишенька на торті – блокування заднього дифу.
Super Select чотири ве де два. А ще ж додайте електроніку, її тут стало більше.
На відміну від попередника, кількість позашляхових режимів руху зросла до семи. Режими Normal, Gravel для їзди гравієм та Snow подолання глибокого снігу можуть застосовуватися у всіх режимах повного привода, а у два H є економічний режим Eco.
Для чотири H L C доступні режими Mud – багнюка і Sand – пісок. А в чотири L L C ви можете вімкнути режим Rock для того, щоб повільно пересуватись по складним кам'янистим ділянкам. І буду чесним, я не встиг за сьогодні перевірити, як воно все працює, відкатати хоча б трошки їх, ось всі ці режими. Але я добре пам'ятаю Pajero Sport, тому підозрюю, тут все працює. І працює добре. І ще нововведення. Тут з'явився ayc. До речі, це вперше я бачу ayc разом з Super Select. Active Yaw Control. Звісно, це не зовсім той ayc, як був в Evolution, але дещо спільне є. Скажімо так, це система, яка за допомогою гальм коригує положення автомобіля в повороті, виправляючи ваші помилки, додаючи стабільності і слухняності. Поясню ось так просто. І він тут є.
З усього вищесказаного можна зробити висновок, що новий L двісті шостого покоління дійсно новий. Інженери і конструктори переглянули підхід і при створенні свого дітища намагались покращити все, що можна було покращити. І це стосується не тільки заліза. Подивіться на салон. L двісті і тут еволюціонував.
Ну, давайте так. Ем, я не маленький хлопчик, два метри зросту. Ем, чи достатньо тут місця? Так.
Дійсно, салон став більшим, але це логічно, бо ж і пікап підріс суттєво.
Але не в останню чергу він став сучаснішим.
Особливо в деталях. Є сучасна мультимедійка, що, очевидно, усілякі там CarPlay і Android Auto також на борту. В принципі, тут все як і було, просто сучасніше, просторіше і, що не очевидно, якісніше.
Хоча в цьому сегменті вважається, що утилітарність найголовніша, в L двісті не забули і про комфорт. Салон однозначно став от добротнішим в деталях. Шкірзам, скромні, але приємні оку лінії. Все правильно зробили. Як думаєте?
Ну і задній ряд. Тепер тут також і просторіше, і кут нахилу спинки зробили більш розгорнутим.
Hey, hey, I better leave, but where to? I never wanna know. Hey, now, call me a thief, but I thought I heard it on the radio. Summer
Та от, в принципі, і все. Шосте покоління L двісті вже в Україні, і ми щиро раді його вітати. І додам тільки, що в мене особисто сумнівів в його майбутній затребуваності і популярності от нуль цілих нуль десятих. Елька була культовою, вона такою і залишиться. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.
go wave like you see me now. Mm. Hey, hey, tell me a story. You've been hiding yourself again. Turn your